Всім привіт із жаркої Італії. Мене звати Оксана. Хто мене знає і хто зі мною вже пару місяців, 4 місяці вірніше, всім пламенний привіт. Хто мене не знає, буду рада знайомству. Мене звати Оксана, і в цьому відео я хочу, мене питали, що у вас там по освіті для дітей в Італії, позашкільна програма. Ну і так трошки вкратце, у мене Марія, якій 7 років, вона вже ходить, закінчує другий клас. Сьогодні останній день, завтра в них ще півдня. Вчительки їхні їх ведуть в бар, на морозиво пригощають. І на цьому кінець. Чому я тут гуляю? Ну, в першу чергу я хочу сказати дякую всім, хто був зі мною. Мій канал, я вже ось 9 числа буде як 4 місяці, як вийшло моє перше довге відео. І в Марії цукровий діабет. В серпні місяці буде тільки рік, як виявили, вона італійка, на ній стоїть повністю система, інсулінова помпа, сенсор, це все ми забезпечуємося. Але кожен раз, коли вона перекушує, обідає, їй треба зробити дозу інсуліну, вирахувати і зробити дозу інсуліну. Так само на інсуліновій помпі запрограмувати і ввести. Тому десь з 15 вересня 2024 року я щодня приїжджаю до Марії до школи, в 10:30 в них перекус і в 12:30 в них обід у школі. Мені зробити треба болу. В принципі, кажуть, що їй тільки 7 років, десь з 8-9 років вони готові взяти на себе відповідальність, щоб просто запрограмувати і зробити інсулін. Я почала вести блог, тому що от 2 години я нікуди не їду, я гуляю біля школи. Мені пощастило, що тут в лісі є така історична, шикарна, дуже добре асфальтована дорога. Цій дорозі більше 100 років, я вже про неї розповідала, вона з'єднує одну сторону Італії з іншою стороною Італії. На сьогоднішній день, звичайно, є велика траса, але ця дорога залишається от як історичною. Освіта, хочу просто розказати, яка освіта, що я знаю про освіту. Марія пішла в дитячий садочок, їй було 2 роки і 4 місяці, тому що по закону, я думаю, в Україні так само, діти, які народжені до кінця квітня, вони йдуть вже в школу там от в 2 роки і 4 місяці.
В садочок вона пішла, 3 роки отходила, і потім в школу. Школа в нас маленька, ми живемо в селі, школа маленька, в першому класі їх лише троє, в другому класі там їх 9, і вони сидять в одному класі. В усіх, в кожного своя вчителька, англійська мова в них з першого класу. Початкова школа в Італії 5 років. От в цій школі одна й та сама в тебе вчителька буде, там ще може вчителька математики бути окремо, чи вчителька англійської окремо, то 5 років. Потім вони з'їжджаються всі в районну школу. Є одна велика школа, вже з 6 по 9 клас. Це вже як рахується середня школа, з 6 по 9, це скільки там, 6, 7, 8, 9, 4 роки. Все. Ніяких 11, 12 класу немає. Мені це дуже подобається. 9 класів ти цю середню школу закінчив, і ти маєш піти у вищу школу. Ну, так як в нас коледж, да, напевно, це ще 4 роки. Без цього вищої школи не хочуть брати навіть на роботу. Ну, ти можеш там офіціантом, да, піти, ти можеш посуду мить, поли мить, але навіть в магазин, в якійсь сеть магазинів не хочуть брати без вищої школи. В Італії, якщо ти закінчуєш вищу школу, якщо ти закінчуєш університет, все одно більше шансів знайти роботу, ніж в Україні, скажімо так. Але не хочуть вчитися, не хочуть діти тут вчитися. Не тому, що програма важка, чи не стимулює ніхто. Я не знаю, в них якісь апатії, депресії, в них все є, їм нічого не треба. Батьки зараз як би не крутилися, як би що не заробляли, у 18 років і ти підеш отримуєш посвідчення водія, і все одно якась калимага бабушкина, дідушкина чи папина мама стара якась в тебе по-любому буде. І в них оце стимула, не знаю, нема вчитися. Ну, це таке. Зараз Марія, ось вони вчаться от десь там, от, дивлячись, коли свята, зазвичай з 10 вересня в них починається учоба, але якщо там щось не співпадає, то зміщають там 14-15 вересня починається учоба. І ось якби на сьогоднішній день до 6 червня. Післяшкільні програми, якісь додаткові завдання, Ну, до п'ятого класу я не чула, щоб хтось десь на якусь англійську ходив. Я думаю, в містах то там якось більше, да? Є якась вчителька англійської мови, додаткові курси. О, всі туди пішли, це вже якби мода. Єдине, що в нас є обов'язковим, це є додаткові якісь кружки фізичного навантаження. Тому що в італійських школах фізкультури, трудового так взагалі ніколи не було. В них фізкультури нема. В них нема такого уроку, де вони передіваються в спортивну одежу і займаються спортом. Тому є басейни майже в кожному містечку, в кожній комуні, є танці, є карате якесь, дзюдо, футбол, теніс. Оце таке так, це таке є, і дітей на фізичні навантаження стараються водити. Я знаю, що ну, в кого є вокал, гармошка є, вчаться, це таке є. З середньої школи починаючи, там уже додаткові курси англійської, напевно, ще там, може, математики, ще чогось. Це все більше от із середньої школи нагрузка йде. Малих дітей ніхто не підгружає. І в них ось канікули. Що в них ще є? В них ще є 2 неділі, ось після школи 2 неділі табору. От такі, не знаю, там з якої зранку і до після обіду, напевно, діти збираються в групі, ну, табір, і з ними там займаються, гуляють. Це ж знову таки треба вранці встати, виїхати, поїхати, до автобуса підвезти. Більше хто знайомі, друзі там збираються, там, може більше там третій, четвертий клас, п'ятий. І то, якщо ти там знаєш, що в тебе якась знайома, подружка, це ти сам маєш простимулюватися. Дитина сама має хотіти туди поїхати. Так що, чи задоволена я, як моя дочка учиться, дуже задоволена. На всі 100% я задоволена, тому що, ну, інші батьки, от третьокласників, то, звісно, жалуються, кажуть, без мене не сяде уроки робити. Ну, все так, як і в нас. Але мені пощастило, Марія, напевно, з нового року ті уроки робить сама, або ми робили так, там, те, що вона може зробити сама, і щось там я підкажу. А в неділю вона робила уроки з папою, він тако більш розположений до цього всього. А в основному вона робить сама, якщо щось не розуміє, вона в гугла спитає. Які проблеми? Треба вчитися бути хитрою, не від мами ж, папи чекати підказок, а й самому знайти ту підказку. Ви знаєте, що не всі діти можуть навіть знайти підказку в гуглі. Розумієте? Це теж треба вміти бути хитрому. Так що так, в школі у Марії дуже хороші вчителі, нам дуже повезло.
Їх вчать бути сильними, їм не дають розкисати. Кожна якась проблема вирішується на вищому рівні сили. Не співчуття там, а пройде, а ще щось, вирішують на вищому рівні сили. Чи є діти непосидючі? Так, є діти непосидючі. Буквально одних і тих самих батьків зазвичай визивають в школу: приїдьте, заспокойте свою дитину або заберіть, коли вже бачите, що не справляється. А так все нормально. В районному центрі теж є початкові школи, і наші школи ще по селах не позакривали, тому що в районному центрі там багато дітей, і туди треба доїхати. І вже кажуть, що нашу школу то вже років 3 чи 4 закривають, але продовжують ремонтувати, далі вчитися діти, тому що самі вчителі відстоюють. Ну, так само, як і в нас, напевно. Якось так. Так що все добре, школа закінчується. Всі, хто був зі мною, хто мене підтримав, хто мене ще хоче підтримати, дуже вдячна. Я канал заводила саме тому, що я 9 лютого я випустила своє довге відео, блінчики я там жарю з гарбуза. І мені це сподобалось, тому що з Марією, коли приключився діабет, ми були в Україні якраз, повернулися ми в кінці серпня в Україну, почалася школа, я почала тут ходити. Ну, до Нового року ще якось так швидко все пройшло. А після Нового року, після канікул ми виїхали, вийшли. Я ще думала, боже, мені скільки ще тут ходити, скільки ще їздити. Але, слава Богу, я розумію, що хай отако ще ходити мені років 3 буде, поки вона сама зможе на себе відповідальність взяти, тому що їй треба підтримка. Да, я можу подзвонити по телефону, нам сказати, скільки зробити, боло. Але ми іноді цю всю систему навіть в школі міняли. Перших 8 місяців це взагалі були високі цукри, вона навіть хліб не могла з'їсти. І ви знаєте, сьогодні останній день, що я тут ходжу, і я дуже рада, що ви були зі мною. Я дуже рада те, що мені дав цей канал, те, що я знімала. У мене голова перестала боліти. Я почала про себе думати, я почала думати про свої думки, про те, що я б як би що розказала, як би що розповіла. А коли ж ти говориш, в тебе із твоїх ячейок щось виходить для тебе. Може, комусь не подобається, а мені подобається. Так що всім добра, всім щастя, хорошого літа. І це перше літо з моїм діабетиком. Будемо спостерігати, я вже бачу, що там відбувається з її цукрами. Але це вже інша тема. Всім па-па, хорошого завершення школи, дітям хороших канікул, спокійних. Бережіть себе. І зараз літо, якомога безпечніше організувати для дітей літо. Це таке завдання, такі часи.
Будемо на зв'язку.